Найтонші, найлегші та найзручніші смартфони Samsung Galaxy S25 Edge та S25 FE створені, щоб дарувати максимум простору для дій і життя наповну. Перш ніж детально розкажу про нові моделі, маленький сюрприз – розіграш чудового пушика Comfy. Умови прості, озвучу їх пізніше, тож дивіться далі та беріть участь. Мінімалістичний дизайн Galaxy S25 Edge приховує функціональність, яка здатна потягнути будь-які завдання. Потужний процесор, Galaxy AI, надточна камера, швидка зарядка і підтримка Samsung DeX – це ідеальне поєднання для продуктивності та розваг. Ультратонкий корпус із титану та скла Gorilla Glass Ceramic 2 напрочуд легкий. Смартфон важить 163 грами, товщина корпусу всього 5,8 мм, тоді як у Galaxy S25 вона становить 8,2 мм. І різниця відчувається з першого дотику. Модель представлена у трьох кольорах – титановий крижаний синій, титановий чорний та титановий сріблястий. Кожен із них додає смартфону виразності та робить його стильним аксесуаром. Galaxy S25 FE став найтоншим і найлегшим смартфоном серії FE. Усього 7,4 мм завтовшки та 190 грамів ваги. Ідеально підходить для тих, хто постійно в русі, від студентів до активних користувачів соцмереж чи мобільних ігор. Попри статус Fan Edition, він отримав ті самі ключові фішки, за які люблять флагмани, але у більш доступному сегменті. Представлений у чотирьох стильних кольорах із преміальною матовою поверхнею – синій, глибокий чорний, крижаний блакитний та білий. Двоколірна рамка робить S25 FE впізнаваним і додає унікального характеру. Смартфони Galaxy S25 Edge та S25 FE оснащені дисплеями з частотою оновлення до 120 Гц. Це плавна анімація, чітке відтворення руху та комфорт під час скролу, динамічних ігор чи перегляду відео. Кольори залишаються насиченими та природними, а контрасти глибокими. А завдяки технології Vision Booster зображення зберігає деталізацію навіть під прямими променями сонця. Дисплей Galaxy S25 Edge з високою роздільною здатністю і підтримкою HDR10+, тож гарантує неймовірні враження від перегляду фільмів з кінематографічним ефектом чи повного занурення в гру. Тонші рамки дисплея Galaxy S25 FE візуально роблять його більшим і сучаснішим. Це універсальний екран для щоденного використання від навчання та соцмереж до улюблених серіалів і динамічних мобільних ігор.
Інновації Samsung стосуються не лише якості відображення, а ще й можливостей створення фото та відео. У системі камер Galaxy S25 Edge флагманський комплект, головний сенсор на 200 мегапікселів і додатковий модуль на 12 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Це означає чіткі, деталізовані фото та відео у форматі 8К. А фронтальна камера на 12 мегапікселів із Dual Pixel PDAF підтримує 4К зйомку. Селфі та відеодзвінки будуть чіткими навіть у складних умовах освітлення. Основний сенсор Galaxy S25 FE на 50 мегапікселів видає чітку картинку. 12-мегапіксельний ультраширокий для фото, де хочеться вмістити більше, а 8-мегапіксельний телеоб'єктив дозволяє знімати наближено без втрати якості. В обох смартфонах є технологія AI ProVisual Engine. Вона в реальному часі аналізує зображення і автоматично підтягує кольори, різкість і контрастність. Тож не потрібно бути профі, щоб фото та відео виглядали якнайкраще та були готові до публікації без редагування. Одна з головних переваг смартфонів Samsung – Galaxy AI. У поєднанні з новим One UI штучний інтелект допомагає робити більше без зайвих зусиль. Від редагування фото до персональних рекомендацій у реальному часі. На каналі Comfy вже є огляди з багатьма фішками серії Galaxy S25, як от Now Brief, Audio Eraser, Drawing та Writing Assist. Тож обов'язково подивіться. Але оскільки Samsung постійно вдосконалює свої смартфони, поділюся кількома корисними функціями та оновленнями. Достатньо відкрити галерею чи показати Gemini будь-що через камеру, щоб отримати миттєву точну відповідь чи почати діалог зі штучним інтелектом. Взаємодія з AI дедалі вдосконалюється та стає все ефективнішою. Дуже зручне оновлення в галереї та файлах. У галереї автоматично сортуються скріншоти за різними категоріями, а у файлах завантаження групуються за застосунками. Пошук займає лічені секунди. Auracast дозволяє транслювати звук зі смартфона одразу на кілька Bluetooth пристроїв. І тепер завдяки оновленню друзі можуть приєднатися, просто відсканувавши QR-код. У Samsung DeX додалася можливість змінювати роздільну здатність екрану та орієнтацію зображення. Усі ці інструменти реально економлять час. І головне, що смартфони встигають за шаленим темпом завдяки новим процесорам. За продуктивність Galaxy S25 Edge відповідає найпотужніший процесор з покращеною функцією трасування променів у реальному часі та оптимізацією Vulkan. Якщо важлива реалістична графіка та швидкість у важких задачах, то Galaxy S25 Edge безумовно те, що треба. Galaxy S25 FE працює на Exynos 2400. Його продуктивність забезпечує плавний ігровий процес, Чутливу взаємодію та багатозадачність. Завдяки апаратному трасуванню променів і збільшеній на 14% паровій камері смартфон тримає температуру навіть під навантаженням. Два смартфони і два різні характери. Galaxy S25 Edge – це потужність і преміум досвід. S25 FE – легкість і практичність. І який би ви не вибрали, це буде суперасистент, що підлаштується під ваш ритм життя. А для тих, хто хоче виграти пушика, розкажу умови конкурсу. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання. Яку найбільш дивну чи смішну команду ви дали б Galaxy AI? Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу читайте в описі під відео. Нехай щастить! Па-па!